Завжди мріяла вивчити місячну сонату Бетховена, поки не зрозуміла, що я ж можу розібрати її по акордах і взагалі робити з нею все, що я захочу. Ось послухайте.
Якщо в мене є розуміння, що таке домінорний тризвук, що таке домінорна тоніка, я ж можу робити з нею все, що я захочу. Ось послухайте. Так у Бетховена. А так можна зробити, наприклад, якщо я хочу додати їй більш прозорого звучання. Або так, якщо я хочу додати трошки більше суму. Все ж та місячна соната. Або, наприклад, якщо я хочу додати трошки більше експресії. Уявіть, наскільки розуміння структури тональності, гармонії і акордів, наскільки це дає вам більше простору і наскільки це розв'язує вам руки.